Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми дізнаємося про дуже важливих людей, які допомагають нам у скрутну хвилину. Це наші рятівники. А хто ж вони такі? Він не носить плаща і не вміє літати. Він не чарівник, але може життя врятувати. Вогонь, вода чи велика біда, він прийде на допомогу завжди. Хто це, дітки? Так, це рятівник. У важкий недобрий час кожен рятівник рятує нас. Давайте познайомимося з ними поближче. Відгадайте, діти, загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, дітки? Так, це пожежник. Послухайте, дітки, історію про пожежника-рятівника. Одного сонячного ранку маленьке кошеня на ім'я Пушок залізло на високе дерево. Воно дуже злякалося і не могло спуститися назад. Пушок жалібно нявчав, і його почула дівчинка Оленка. Вона покликала на допомогу. Приїхала велика червона пожежна машина, а з неї вийшов сміливий пожежник. Його звали дядько Степан. Він посміхнувся Оленці і сказав, що обов'язково допоможе. Дядько Степан розклав довгі сходи, піднявся дуже високо, аж до самого кошеняти. Пушок від страху притулився до стовбура. Пожежник обережно взяв його на руки і спустився вниз. Оленка та її мама дуже дякували дядькові Степану. Він був справжнім героєм. Пожежники – це дуже сміливі та добрі люди. Вони завжди готові прийти на допомогу і врятувати тих, хто потрапив у біду, навіть якщо це маленьке, пухнасте кошеня. Послухайте ще одну загадку. Коли щось болить, біда, їде лікарська бригада. І на вулиці, і вдома допоможе їм. Вірно, швидка допомога. Послухайте, дітки, історію про лікаря і розбите коліно. Одного дня маленький хлопчик Сашко грався у дворі з м'ячем. Він бігав дуже швидко, не помітив камінця і впав. Коліно сильно вдарилося об землю і з'явилася велика подряпина. Сашко заплакав, адже йому було дуже боляче. Мама швидко підбігла до нього, обережно обняла Сашка і сказала: «Не хвилюйся, синочку, зараз подзвоню лікарю». Незабаром приїхала машина швидкої допомоги. З неї вийшов добрий лікар у білому халаті. Він лагідно посміхнувся Сашкові.
Лікар оглянув коліно і сказав: «Не бійся, друже, зараз ми все вилікуємо». Він дістав з маленької валізки спеціальні ліки. Спочатку лікар дуже обережно, але ретельно промив ранку. Сашко трохи покриктав, але тримався молодцем. Потім лікар взяв невеличкий шматочок вати і змастив ранку. «Зараз буде невеличкий укольчик», – сказав він. Сашко заплющив очі, і через мить уже було все готово. Біль відразу почав зменшуватися. Лікар наклав на коліно красивий пластир з мультяшним героєм. «Ось і все. Тепер ти можеш далі гратися, але вже обережніше», – сказав лікар. Сашко перестав плакати, він подивився на свій новий пластир і посміхнувся. «Дякую, лікарю», – промовив він. Лікарі, дітки, це дуже важливі та добрі люди. Вони допомагають нам, коли ми хворіємо або коли нам боляче. Завдяки лікарям ми швидко одужуємо і знову можемо бігати та гратися. Відгадайте наступну загадку, дітки. Громадян охороняє і порушників шукає. Здогадались? Вірно, це поліцейський. Послухайте, дітки, історію про поліцейського і загубленого песика. Одного теплого дня маленький песик на ім'я Бровко загубився у великому місті. Він бігав вулицями, заглядав у двори, але не міг знайти дорогу додому. Бровко сів біля лавочки й тихенько заскавучав. Йому було самотньо і трошки страшно. Та ось повз проходив поліцейський. Він помітив засмученого песика й зупинився. «Що з тобою, друже?» – лагідно спитав він. Песик завиляв хвостиком, ніби намагався розповісти про свою біду. Поліцейський пригадав, що вранці бачив оголошення про загубленого песика. Там була фотографія і телефон господаря. Поліцейський обережно взяв Бровка на руки і поніс його до відділку. Там він зателефонував господареві. Незабаром прибіг хлопчик Андрійко. Побачивши свого улюбленця, він закричав від радості: «Бровчику, ти знайшовся!» Песик голосно загавкав і почав стрибати від щастя. Андрійко подякував поліцейському. «Дякую вам, ви справжній герой!» Поліцейський усміхнувся і сказав: «Ми, поліцейські, завжди поруч, щоб захищати вас, допомагати, коли ви губитеся, щось загубили чи коли вам страшно». Бровко знову був удома, а Андрійко знав, поруч є ті, хто завжди допоможе. Ви сьогодні дізналися, дітки, про пожежників, лікарів і поліцейських. Вони всі рятівники, і їх робота дуже важлива. Завдяки їй ми почуваємося в безпеці. Пам'ятайте, що не потрібно боятися рятівників. Якщо вам потрібна допомога, сміливо кличте їх. А ще дякуйте їм за їхню важливу роботу. Тож до нових зустрічей!